Вітаємо вас на нашому подкасті. Сьогодні ми поговоримо про деяких з найвідоміших біблійних героїв, їхнє життя, подвиги та уроки, які ми можемо винести з їхніх історій. Біблія сповнена надихаючих прикладів мужності, віри та відданості, і ми сподіваємося, що ці історії надихнуть вас так само, як і нас. Почнемо з Мойсея. Мойсей був одним з найвеличніших пророків історії. Він вивів ізраїльтян з єгипетського рабства і отримав від Бога 10 заповідей. Його історія вчить нас про силу віри та важливість лідерства. Урок, який ми можемо винести з історії Мойсея, полягає в тому, що навіть у найважчих обставинах віра і рішучість можуть допомогти нам подолати будь-які перешкоди. Наступний герой – Давид. Він був пастухом, який став царем Ізраїлю. Його перемога над Голіафом стала символом перемоги добра над злом. Давид також написав багато псалмів, які досі надихають мільйони людей. Історія Давида вчить нас про важливість сміливості та віри в себе. Навіть коли ми стикаємося з великими викликами, ми можемо перемогти, якщо віримо у свої сили і в Бога. І нарешті поговоримо про Естер. Вона була єврейською дівчиною, яка стала царицею Персії і врятувала свій народ від знищення. Її історія – це приклад мужності та самопожертви. Урок, який ми можемо винести з історії Естер, полягає в тому, що кожен з нас може зробити великий внесок у світ, якщо ми готові діяти сміливо і самовіддано. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Ми сподіваємося, що ці історії надихнули вас і дали нові перспективи на життя. Пам'ятайте, що кожен з нас може бути героєм у своєму житті, якщо ми віримо в себе і діємо з вірою та відданістю. До нових зустрічей на нашому подкасті.